Зробив. Точки є. Да, кожну годину доповідь роблять, щоб були на зв'язку. Теж будемо спостерігати. Побачимо. А що, нема Wi-Fi?
Є?
Осінь 2025-го в Донецькій області – пора гарячих боїв. Група розвідки 49-го окремого штурмового батальйону
А що, добавили, ще тут треба буде дивитися.
Да, ні, зараз я їм покажу, що там зробив, бо трошки по-іншому.
«Карпатська Січ» готується до бойового виїзду в передмістя Костянтинівки.
В тебе б'є, да? А ну дай мені свій.
Це завдання складне і небезпечне.
А, ти поміняв.
До визначеної точки розвідників підвезе броньований
Ні, тут до гори, от тут
Да, почекай, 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 почекай.
«Хамві», далі тільки пішки. Маршрут продумують наперед, аби зменшити ризики.
Ту нижню, що ти сказав прибрати?
Що?
Яку ти кажеш вуличку?
А отут ще відмітив, що отут череком.
Ну, ту нижню, що ти сказав прибрати її.
Да.
Ну, два є.
А ви заїжджали на точку 2, от по нижній, по цій це головна, і далі пішла.
Та не це я тобі скидав, давай. Відкрий ще раз. Вона ще не загрузилась. Ну так відкрий.
Тут просто FPV-шки, поняв, отак от літають по дорозі.
Ти взагалі не онлайн покажеш, ти онлайн.
Угу.
Ну ти навіть не підключений.
Ні, ми заїжджали на точку 2 от сюди.
От маячок не треба стоїть.
Чесно, можете починати рух. А, стойте, стойте, стойте. Ні,
Що?
небо чорне. Так, чекаю.
Фома, що ти чекаєш?
Небо чорне, чекаю. FPV літають.
Шахеди там раз в тиждень як побачив, то в Харкові більш шахедів, а тут кожного дня вже літають. Тут почали їх збивати, почали ще вище літати, щоб їх не збивали. Просто-напросто. Ось.
Війна йде кабами. Кабами, оптоволокно, FPV-шками, все.
То вся війна, да?
Щоб... Да. Ну бачите, що воно. Війна змінилася, дуже змінилася. Нема тих штурмів, таких, яких раніше було. Якщо є десь там один коробка, дві. І бистренько чик-чик, FPV. Це ж пріоритетна ціль. Вони все знищують, бачите. А і розвідка їхня працює теж. Треба це теж враховувати. Ми себе знайшли, відпрацювали, знайшли, відпрацювали. Ну, а ж теж хлопці хитрі не сидять на місці. Переміщаються. Все як робиться, як правильно. Тому що це треба.
Да. 8, 9, 33, да. Я перевіряв, коли рацію включив. Вода! На тебе виходять.
Ви заїдете, вигрузитеся і назад. Так буде швидко.
Що, під морди.
Що?
Рух. Плюс, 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 плюс.
Грузимося, хлопці.
Стоять, стоять, стоять. Укриття.
Костянтинівка – колись 80-тисячне місто, яке торік вважалося тилом. Тепер російські війська на його околицях та намагаються взяти місто в кліщі. Ворожа авіація, артилерія та дрони раз по раз руйнують житлові квартали, знищуючи все, де можуть закріпитися наші оборонці. Ударні дрони противника тут полюють навіть на цивільні автівки.
Ну тут же так спокійно не походиш, як місяць-два місяці тому. Так що треба трошки і не скупчуватись. Ви, якщо бачите, розсредотачуйтесь по деревам, по всім іншому.
Поки рослинність ще трохи прикриває, група просувається пішки. Дерева та кущі дають нам шанс залишитись непоміченими з повітря.
Плюс, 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 плюс.
Ми сонце, ми сонце.
Плюс, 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 помаленьку, плюс, плюс.
Попри постійну небезпеку, в місті досі залишаються близько 6 тисяч жителів, які не можуть виїхати,
Добре здоров'я.
Здрасте.
а радше не хочуть.
Що, виїжджати не думаєте?
Выезжать?
Да.
Некуда.
Ну, як це нема куди. Є ж волонтери, є білі янголи, котрі можуть вивезти.
Да. Жинка не хочет. Она говорит, в Дружковке сестра живет. Туда может.
Ну, Дружковки.
Если успеет.
Таке. Дружковки теж так.
То же самое будет еще.
Вже є.
Ну ладно.
Добре. Ну, все добре вам.
Давай обріжемо.
Як вам такі вилазки?
Плюс. На користь.
Ще небо, ще небо. Козак, помни, помни, что заходь по боевому, не обязательно ебашить каждый по главу, заходь по боевому, як принял, принял.
Крок за кроком розвідники наближаються до околиць Костянтинівки. Лінія фронту всього за кілька кілометрів. Чим ближче до неї, тим більше ворожих дронів у небі.
Зараз буде. Да, вони скосили трошки, блядь, пристрілюють назад.
А ні, де вони сядуть? Блядь, а ця пройшла і, короче, блін, ти бачиш, де та оптика?
Кодек на зв'язок, кодек на зв'язок.
Кодак на зв'язку.
Ти смс-ки прийняв, смс-ку прийняв тільки що.
СМС немає, СМС немає.
Дублюю, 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 дублюю.
Ладно, хлопчики.
Да, удачі.
Пиздуємо.
Вот хамвишка, что осталось.
Те, що зараз відбувається в Костянтинівці, важко описати словами. До міських кварталів уже дістають міномети та ствольна артилерія, не кажучи про удари керованих авіабомб. Будинки горять і розлітаються на друзки. Канонада не стихає.
Не так, коли зеленка, а зараз ще місяцок, а зеленки не буде. Листя опаде і все. Не FPV-шки, коли почали виходи кожних 5 пару маленьких, то там тільки 20 метрів прийшов, щось летить, 20 метрів прийшов, щось летить. Ну, якби і рух, хотілося б по часу швидше це робити, але FPV, молнії, шахеди цього не дають. І ще паралельно обстрілом міномета працює. Тільки що скільки метрів 300 десь прилетіло. Ось по паралельним вуличкам, коли йшли, приліт був. І вони хаотично розстрілюють. Дома, які ціло бачать, ті і розстрілюють. Десь когось палило, і молнія прилітає, розбирає просто-напросто. FPV-шки теж. Вони постійно, 24/7. Ну, стрільба, можливо, збивають, FPV-шки, можливо, молнії збивають. По-різному буває, може і контакт якийсь, бо ДРГ, все інше, це ж ніхто не відміняв. Якось так, так і живемо.
Ну, вже був контакт, да, з ними?
На дачах так.
Да.
Вони хочуть зимувати вже в домівках, щоб не в полі зимувати. Вони зараз акцент на Донецьку, Луганську область роблять, щоб зайти в будинках зимувати. Не в полі, в чистому, а хоча тут ні інфраструктури нічого немає. Води, світла, газу немає такого. Але все одно буде, мабуть, їм вигідніше ночувати в домах, чим в бліндажах.
Ну і вони намагаються витіснити. Да.
Так, потроху. Беруть в кольцо.
Ну, ці ближні райони вони просто охоплюють, хочуть логістику перерізати. Без логістики не буде всього. Важко буде без логістики. І так зараз багато і цивільних розбитих машин, і військових машин. По домам вони б'ють, просто бачать цілий дом, розбивають, щоб наші не могли зайняти просто-напросто. А якщо криша розвалена, то вже дом вже просто не потрібен. Там навіть якщо підвал є чи ще щось, то ти не скористайся, ти не будеш розгортати кришу, щоб туди в підвал залізти. Я потеряв тебе.
Та ні, тут все під контролем.
Під постійним дзижчанням дронів, від якого гуде в голові, розвідники продовжують роботу. Інтенсивність обстрілів лише зростає. Але наші воїни тримаються, бо іншого вибору нема.